Була проїжджа, а стала пішохідною. Майже півроку тому у самісінькому центрі Чернівців перекрили рух на вулиці Чайковського. Проте містяни від таких змін не у захваті. Відтак створили і відповідну петицію. Детальніше вже готова розповісти Аліна Рябко.
Не можна проїхати ні у будні, ні у вихідні. У Чернівцях ще у червні повністю обмежили рух на вулиці Чайковського від Поштової до Заньковецької. Та від прийнятого рішення у захваті не всі.
Дане рішення, воно обмежило права мешканців, які там проживають. Воно обмежило доступ філармонії до її приміщень. Єдиний службовий вихід виходить зараз на перекриту дорогу. І немає можливості філармонію провести ні реквізити, ні довести артистів, які приїжджають до нас на виступи.
Також, каже депутат, перекриття цієї ділянки ускладнило проїзд комунальним та аварійним службам.
Все, що відбувається, воно помилкове, неправильне. Це потрібно скасувати. Ніхто не каже, що в місті не потрібні пішохідні зони. Так, місто повинно йти до пішоходизації, це європейський тренд, але вони повинні бути розумні, узгоджені, і кожна пішохідна зона повинна щось з чимось з'єднувати. Цей маленький відрізок нічого ні з чим не з'єднує, не дає ніяких покращень, а дає тільки привілеї для окремих бізнес-структур міста, до яких причетний, на жаль, міський голова.
Більшість опитаних нами чернівчан також проти такої зміни. Пішоходи ставляться нейтрально, а от водії неабияк скаржаться на ускладнення у русі.
Ну, як для пішохода, чесно сказати, мені якось воно не дуже відобразилося. Ні, ні, ні холодно, ні тепло, як то кажуть. Але я, е, є, ну, я користуюся автомобілем, то мені важко стало, тому що я працюю от в філармонії. І є е, труднощі в пересуванні, труднощі в паркуванні авто. Для мене це суттєво. Мені особисто незручно, мені не подобається.
Чесно, як для мене, як для водія, то дуже незручно, тому що завжди я їхала звідти сюди, проїжджаючи, а не об'їжджаючи всю, філе... ну, всю цю площу. Тому я не розумію, для чого вони це зробили, але, можливо, щось, щось для пішоходів і змінилось, не знаю. В принципі, тут є тротуари нормальні, можна йти спокійно і без перекриття.
Так, в принципі. Ну, зручно, машини не їдуть, перейшов, побіг.
Це дуже неудобно. Я на машині, і мені треба мотати стільки кругів.
Якщо думати з сторони водія, то це незручно дійсно. Тобто потрібно, ти тут тільки об'їдеш. А, а якщо, наприклад, я їду так з театральної, мені потрібно під'їхати на пошту, То мені треба, виходить, дійсно об'їхати аж з самого низу, виїхати на головну і їхати сюди. То це незручно, так. Це купа кілометражу <laughs> накатувати і бензину, який зараз дуже дорогий.
Не у захваті від змін і керівники кав'ярень, що знаходяться на перекритій ділянці.
Хотіла би попросити, щоб забрали ці клумби, це дуже незручно. Я керуюча кав'ярні, наші гості не мають змоги під'їхати, з колясками важко підійти. Зимою, як прибрати сніг, це буде важко, машини не зможуть почистити дорогу. І, відповідно, для зручності наших гостей і взагалі е, е, туристів буде зручно, коли можна буде проїхати машиною чи е, транспортним засобом, як таксі. Не підтримую і з задоволенням підписала би петицію, щоб нам відкрили цю дорогу.
Відтак йдеться не тільки про зручність, а й про безпеку для здоров'я та життя.
Сьогодні була ситуація, для прикладу, швидка допомога під'їхала, вона заїхала на бордюр, не змогла проїхати і прийшлося об'їжджати. От навіть ситуація з тим, що швидка допомога до нас під'їхати до жителів цього будинку і в кав'ярню не зможе під'їхати.
Щоб вирішити проблему, створили петицію. Небайдужі чернівчани вимагають відкрити для вільного проїзду вулицю Чайковського на відрізку від площі Філармонії до Поштової, вважаючи запроваджені зміни зазіханням зацікавлених осіб на громадський простір задля своєрідної приватизації вулиці бізнесом. На сьогодні петиція набрала дев'яносто два голоси із двохсот п'ятдесяти необхідних. Аліна Рябко, Василь Савчанський, теми дня, ТВА.